І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Нагадаю, хто не підписався, прохання підписатися, щоб отримувати свою дозу нумізматики. А ми вже третій день починаємо розпаковувати все більше і більше посилок. Сьогодні я ще підготовив ще чотири і знайшов посилку ще ось в такому упакуванні. Вона ще за місяць квітень двадцять п'ятого року. Тож цікаво, що тут у нас є. Будемо по можливості розпаковувати. Бачите, трішки часу появилося більше. І вже третій день підряд стараюся для вас розпакувати та показати саме ювілейні монети України. І так, бачимо, тут у нас обана. Тут у нас архістратиг Михаїл в сріблі бачимо та Національне агентство з питань запобігання корупції. Ось так. Цікаво. Щось я за неї повністю забув. Бачите, ще від четвертого квітня квитанція. Цікаво. А, це, напевно, цей архістратиг я докуповував, що їх вийшло тридцять тисяч. Їх практично, практично вони постійно є в продажі. Бачимо, ціна дві тисячі чотириста сорок дев'ять. Першого я брав, то було значно дешевше. Точно вам не скажу, яка ціна була, але було точно дешевше. А зараз, якщо не помиляюся, уже за три з чимось. Цікаво, в тих, тих посилках, що залишилося, напевно, теж є сюрприз. О, зразу відчутно, що тут тридцять один і один грам. Ось такий архістратиг. До речі, їх випускають кожен рік. Тут номінал у нас одна гривня. Бачимо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кожен рік є. І аверс і реверс в них одинакові, тільки рік карбування змінюється. До речі, це досить е, цікава і інвестиційна монета. Вона буде завжди в попиті. І хто має кожен рік, той того вітаю. Їх знайти зараз досить, досить важко, щоб зібрати колекцію з кожного року. І ціна на деякі роки є значно висока, тому що там є тиражі і по три тисячі, і по п'ять. В основному також уже більше тиражів випускають по десять тисяч. Ось така монетка у нас з питань запобігання корупції. Хотів сказати, що пише Назіка, тут пише Національне агентство. Ось тако, двадцять п'ятий рік. І що це у нас є? Це у нас є монета чи це у нас є медаль?
А ну пишіть, друзі, в коментарях, бо я, чесно, вже випав повністю, повністю з монет випав. Походу, це є медаль, а не монета. Нема, нема номіналу ні на гурті. Скоріше всього, так. Це у нас є просто пам'ятна медаль. Так, поїхали далі. Поїхали, поїхали. Треба розпаковувати, тому що світло мали виключити ще півгодини тому. Можливо, зараз повезе нам і виключать вони якраз на час запису нашого відео. Так, це у нас що? Повтор. Це у нас вже є сто двадцять років Ніла Хасевича. Замовив і на цей також аккаунт. До речі, друзі, в вчорашньому відео вказував, що остання посилка мені прийшла за сто тридцять гривень. Були коментарі, що по сорок дев'ять приїжджає. Так, звісно, хочу сказати, що по сорок дев'ять вона приїжджала і постійно до мене. А ось остання чомусь сто тридцять гривень. Цікаво буде розпакувати. Так, тут у нас Магура і тут у нас Служба безпеки. Тут теж на цей аккаунт вийшло взяти дві монетки. Так, там помічники мої розносять хату, тому можуть бути посторонні звуки. До речі, ці монетки вийшло мені взяти, якщо не помиляюся, на два аккаунти, а Магуру на, на три. Ну, монетки вони цікаві, перспективні. Вся бавовна буде досить цікава. На початках, звісно, хто першу... Ох, як там розносять хату в тій кімнаті. Цікаво їм там. Дітвора і дітвора. І так, це у нас є сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця. Ця монета теж у нас є. І що, бачите, так виходить по одній монеті в посилці, тому що так, Національний банк у нас ось такі посилочки у нас, друзі, сьогодні. Радію, що відкрив, тому що взяв ось такого архістратига. Чесно, я за нього забув. Це повторне замовлення. Потім я хотів і третій раз замовляти, але, дякувати Богу, спинився. І так. Ну, можливо, не дякувати, але Було би більше. Ціно, ціну на, ціна на срібло росте. І так, друзі, прохання, хто не підписався, підпишіться, підтримуйте, а ми будемо розпаковувати кожен раз, старатися для вас давати якусь нову цікаву інформацію. Дякую за перегляд. Прохання також поставити коментар і вказуйте, які монети ви замовляєте і якою поштою користуєтесь. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!